Як пришвидшити процес отримання карти побуту? Це питання ми досить часто отримуємо від наших клієнтів, тому й вирішили детально розібрати цю тему. Зараз у Польщі діє закон про допомогу громадянам України, який фактично заморожує терміни розгляду справи. Тому прискорити її завдяки написанні звичайної скарги ніяк не допоможе. Тоді як ж прискорити? А тут існує два способи. Перший – подати весь комплект документів одразу, щоб уникнути виклику на донесення додаткових документів. Другий – постійно нагадуйте про себе інспектору. Змінили місце проживання? Повідомте про це ужонт. Змінився номер телефону? Повідомте про це ужонт. Роботодавець заплатив за вас ЗУС за останній місяць, візьміть підтвердження і відправте його в ужонт. Тим самим ви показуєте інспектору, що ви постійно цікавитесь вашим ділом, що може значно прискорити термін його розгляду. Цими двома простими діями ви можете значно пришвидшити час розгляду вашої справи. А якщо ви не знаєте, як це зробити, не впевнені в ваших силах, не знаєте, які документи зібрати, то запрошую вас в Директ, де наші менеджери з радістю нададуть вам всю необхідну інформацію.